Існує два основних типи інсульту. Геморагічний інсульт, який виникає, коли артерії розриваються та кровоточать у мозку, та ішемічний інсульт, який виникає, коли артерії блокуються. Геморагічні інсульти можна далі розділити на два типи. Внутрішньомозковий кроволив, коли кровотеча відбувається в головному мозку, і субарахноїдальний кроволив, коли кровотеча виникає між м'якою та павутинною мозковою оболонкою, внутрішнім і середнім шаром, що обертається навколо мозку. Зосередьмося на внутрішньомозкових геморагіях, які є більш поширеними. Внутрішньомозковий кроволив, який охоплює лише мозкову частину, називається внутрішньопаренхіматозним кроволивом, тоді як якщо кров пошириться в шлуночки мозку, де зберігається спинномозкова рідина, це називається внутрішньошлуночковим кроволивом. Головний мозок має кілька областей, найочевиднішою з яких є великий мозок, який поділяється на два півкулі головного мозку, кожна з яких має кору. Зовнішня область розділена на чотири кістки, включаючи лобову, тім'яну, скроневу та потиличну. Існує також ряд додаткових структур, включаючи мозочок, який знаходиться внизу, а також стовбур мозку, який з'єднується зі спинним мозком. Правий мозок контролює м'язи на лівій стороні нашого тіла і навпаки. Лобова частка контролює рухи та виконавчу функцію, тобто нашу здатність приймати рішення. Тім'яна частка обробляє сенсорну інформацію, яка дозволяє нам точно визначити, де ми фізично зараз перебуваємо і керує рухами в просторі. Скронева частка відіграє важливу роль у слухі, нюху та пам'яті, а також у візуальному розпізнаванні облич і мов. Нарешті потилична частка, яка головним чином відповідає за зір. Мозочок також допомагає з координацією м'язів і балансом. І, нарешті, є стовбур мозку, який відіграє важливу роль у таких функціях, як частота серцевих скорочень, артеріальний тиск, дихання, функція шлунково-кишкового тракту та свідомість. Мозок отримує кров від лівої та правої внутрішніх сонних артерій, а також лівої та правої хребетних артерій, які об'єднуються, утворюючи базилярну артерію. Внутрішні сонні артерії переходять у ліву та праву середні мозкові артерії, які обслуговують бічні відділи лобової, тім'яної та скроневої часток головного мозку. Кожна з внутрішніх сонних артерій також віддає гілки, які називаються передніми мозковими артеріями, які обслуговують медіальну частину лобової та тім'яної часток і з'єднуються одна з одною короткою маленькою сполучною кровоносною судиною, яка називається передньою сполучною артерією. Тим часом церебральні артерії та базилярна артерія віддають гілки для живлення мозочка та стовбура мозку. Крім того, базилярна артерія ділиться на праву та ліву задні мозкові артерії, які в основному обслуговують потиличну частку та частину скроневої кістки, а також таламус. Нарешті, кожна з внутрішніх сонних артерій відділяє гілку, яка називається задньою сполучною артерією, яка приєднується до задніх артерій кожного боку. Таким чином, разом головні артерії та сполучні артерії завершують те, що називається Віллісовим колом або кільцем, де кров може циркулювати з одного боку до іншого в разі закупорки.
Є кілька способів виникнення внутрішньомозкового кроволиву. Найпоширенішим є гіпертонія або високий кров'яний тиск. Гіпертонія може призвести до різних аномалій стінок судин, а також до гіалінового артеріосклерозу, який є результатом гідростатичного тиску, що виштовхує білки з просвіту кровоносної судини в інтерстиціальний простір усередині стінок кровоносної судини. З часом, коли більше цих білків осідає на стінках, кровоносні судини стають більш жорсткими та крихкими, а отже, більш вразливими до розриву. Гіпертонія також може спричинити крихітні опуклості в стінці дрібних артерій, які називаються мікроаневризмами. Цю мікроаневризму називають аневризмою Шарко-Бушара, і її швидше за все можна знайти на дрібних артеріях, таких як лентикулостріатні судини, які виникають у передній частині кола Вілліса і живлять базальні ганглії. Внутрішньомозкові кроволиви іноді пов'язані з артеріовенозними мальформаціями, які являють собою клубок кровоносних судин, які безпосередньо з'єднують артерію з веною, трохи схоже на капілярне русло, але набагато більшими кровоносними судинами. Згодом ці аномальні судини можуть розірватися, спричинивши геморагічний інсульт. Внутрішньомозкові кроволиви також пов'язані зі станами, які пошкоджують артерії головного мозку, такі як васкуліт, запалення стінок кровоносних судин, судинні пухлини, такі як гемангіома, яка є доброякісною судинною пухлиною ендотеліальних клітин кровоносних судин, і церебральний амілоїд. А також ангіопатія, яка є дегенеративним захворюванням, при якому аномальні відкладення білка в стінках артеріол роблять їх менш податливими. Внутрішньомозковий кроволив також може бути вторинним, що виникає після ішемічного інсульту. Нагадаємо, що ішемічний інсульт спричинений блокуванням кровотоку до частини мозку і протягом кількох годин зазвичай призводить до загибелі тканин мозку. Артерії в ішемізованій тканині самі по собі складаються з ендотеліальних клітин, які відмирають, і це означає, що якщо відбувається реперфузія або відновлення кровотоку, підвищується ймовірність того, що пошкоджена кровоносна судина може розірватися, спричинивши кровотечу. Якщо це трапляється, відбувається кровотеча в мертві тканини, і це називається геморагічним перетворенням. Незалежно від причини, як тільки відбувається внутрішньомозковий кроволив, кров починає викидатися з пошкодженої кровоносної судини, утворюючи скупчення крові, що збільшує тиск у черепі та чинить прямий тиск на сусідні клітини, тканин і кровоносні судини. Це також означає, що менше крові тече вниз за течією до клітин, які її потребують, що залишає нижні тканини позбавленими збагаченої киснем крові. Здорові тканини також можуть загинути як від прямого тиску, так і від нестачі кисню протягом кількох годин.
Підвищений тиск усередині черепа також може призвести до грижі головного мозку, коли мозок рухається по структурах черепа. Ці структури включають фалькс церебрі, який розділяє дві половини мозку, тенторіум церебелі, який відділяє потиличні частки від мозочка, і форамен магнум, який є отвором в основі черепа, де спинний мозок з'єднується з головним мозком. Симптоми інсульту залежать від того, яка саме частина мозку уражена. Наприклад, інсульт передньої або середньої мозкової артерії може спричинити оніміння та раптову м'язову слабкість. Якщо інсульт вражає область Брока, яка зазвичай знаходиться в лівій лобовій частці, або область Верніке, яка зазвичай знаходиться в лівій скроневій кістці, то це спричиняє невиразне мовлення або труднощі з розумінням мовлення відповідно. Якщо є інсульт задньої мозкової артерії, це може вплинути на зір. Акронім для запам'ятовування деяких типових симптомів інсульту – це слово ФАСТ з англійської: опущення обличчя, слабкість рук, утруднене мовлення та час. Facial drooping, arm weakness, speech difficulties, time. Для діагностики та підтвердження локалізації та розміру геморагічного інсульту можна використовувати медичне зображення за допомогою комп'ютерної томографії або М Р Т. Також ангіографія, яка використовує контраст, що вводиться в кров, може допомогти візуалізувати точне місце, де кров накопичилася в тканині мозку. Медикаментозне лікування внутрішньомозкового кроволиву включає застосування препаратів, які допомагають контролювати артеріальну гіпертензію і знижують внутрішньочерепний тиск. З точки зору хірургії, краніотомія часто допомагає зменшити внутрішньочерепний тиск, коли є кровотеча біля поверхні черепа. При краніотомії частина кістки черепа видаляється для відтоку будь-якої накопиченої крові та зняття тиску. Крім того, якщо кровотеча розташована глибоко в тканині мозку, можна провести стереотактичну аспірацію, щоб аспірувати кров і зменшити внутрішньочерепний тиск. Стереотактична аспірація виконується під комп'ютерним томографом, щоб допомогти направити голку в точне місце, де потрібно злити кров. Гаразд, зараз короткий підсумок. Внутрішньомозковий кроволив – це різновид геморагічного інсульту, коли артерія розривається в головному мозку. У результаті утворюється скупчення крові, що підвищує внутрішньочерепний тиск, і нижні тканини позбавляються насиченої киснем крові. Внутрішньомозкові кроволиви можна лікувати препаратами, спрямованими на контроль високого внутрішньочерепного тиску, а також хірургічними втручаннями, такими як краніотомія та стереотаксична аспірація, які допоможуть видалити скупок крові. Мета полягає в тому, щоб визначити симптоми та відновити кровообіг, щоб запобігти довгостроковому пошкодженню. Щоб запам'ятати це, загальна абревіатура ФАСТ – опущення обличчя, слабкість рук, труднощі з мовленням і час.